Вправи, які ми вам зараз продемонструємо, можна виконувати в домашніх умовах для розтягнення та зняття напруги з поперекового та грудного відділу хребта. Вправа поза молячого. Стаємо спершу на колінця, опускаємось додолу і максимально стараємось розслабити спини. Руками вперед тягнутися не обов'язково. Основне завдання – розслабити м'язи попереку та спини. В цій вправі ми фіксуємось на тридцять шістдесят секунд. Дихання вільне. Наступна вправа – кішечка. З цього положення ми виходимо на чотири точки опори. Робимо вдих, на видосі округляємо спину, опускаємо голову і гарно підкручуємо таз до себе, для того, щоб краще розтягнути грудний відділ. І вирівнюємось. Знову повторюємо вдих, на видосі округляємось, фіксуємось на пів секундочку дві і вирівнюємось. Ця вправа динамічна, її виконуємо п'ятнадцять-двадцять разів. Дихання, видих виконуємо на округлені спини. Наступна вправа. Лягаємо на спину, дві ніжки підтягуємо до живота, фіксуємо їх руками. В цій вправі завдання максимально розслабити ноги та поперековий відділ хребта, а руками підтягувати. Фіксуємось на тридцять шістдесят секунд, дихання вільне. Наступна вправа. Вихідне положення: лежимо на спині, ноги згинаємо в колінах, а руки кладемо в сторони. Ваше завдання повільно, без різких рухів опускати дві ноги на один бік, потім в інший. Це динамічна вправа, вона виконується також десять-п'ятнадцять повторень, без різких рухів, дихання вільне. Наступна розтяжка. Лежимо на спині, праву ніжку підтягуємо до себе, фіксуємо її руками і руками тягнемо до себе та до протилежного плеча, тобто в даному випадку до лівого. Завдання розслабити ногу максимально, а руками підтягувати. Ця розтяжка статична, вона виконується тридцять шістдесят секунд. Вправа дракон. Стаємо на чотири точки опори і на видосі піднімаємо ліву руку та праву ногу догори. Опустили. Потім робимо праву руку, ліву ногу. Виконуємо двадцять повторень. Видих на зусиллях.
Важливо тримати спину та таз рівними. Наступна вправа – вихідне положення на животі. Беремо або гантельки, або, якщо немає, заміняємо їх бутилочками з водою. На видосі піднімаємо руки вгору, зводимо лопатки. Вихідне положення лежачи на животі, піднімаємо руки в сторони разом з вагою, зводимо лопатки, прокручуємо руку в кисті в один бік і в інший бік. Потім повертаємося у вихідне положення. Повторюємо. Один. Виконуємо десять-п'ятнадцять повторень. Наступна вправа. Вихідне положення. Лежимо на спині, ноги згинаємо в колінах, руки вздовж тулуба. Робимо вдих, на видосі піднімаємо таз, фіксуємось на секундочку та опускаємось. Таких виконуємо двадцять повторень.